Ну, швидкість така серйозна.
Спуститися на 500 метрів під землю, потім йти понад 2 кілометри пішки і ще 200 метрів повзти. Так щодня добираються до свого робочого місця гірники у шахті Червоноградська. Про проблеми вугільної промисловості безпосередньо дізнається Лев Підлісецький, народний депутат України, фракції «Об'єднання «Самопоміч», член Паливно-енергетичного комітету Верховної Ради України.
Ми працюємо всі на застарілому обладнанні. Оце, що готує ті лави, ну, прохідницькі дільниці, вони останній раз отримали комбайн 10 років тому. Він би вже давним-давно мав би бути списаний, зданий на металолом. А ми ще його ремонтуємо і працюємо на ньому.
Лава – місце видобутку. Саме тут комбайн їздить по масиву вугілля і знімає його.
5 раз, 6 раз комбайн за день проходить. Тобто 2-3 метри знову вертається назад і так їздить і знімає це вугілля.
Туди-сюди, так? Угу. Угу.
І вугілля попадає на оцей конвейер. І людський фактор є в тому.
Так, це людський фактор.
Звичайно, що є. Звичайно, що є. Ну, але він у нас забраний практично.
Угу. Ну, тобто він не може.
Служби контролю от якості є на шахті, які контролюють, за тим ходять, переміряють, замальовують це все і контролюється.
Головна проблема львівського вугільного басейну – гарантованих джерел збуту вугілля немає. Так, в січні 2016 року державне підприємство «Львіввугілля» відвантажило 75-90 тисяч тонн вугілля на електростанції. Це дало змогу заробити 80 мільйонів гривень. Коштів повністю вистачало на заробітну плату шахтарів. В травні об'єми замовлень суттєво впали. Відвантажили лише 25 тисяч тонн. Баланс став мінусовим. Ось чому гірники систематично страйкують. Вони змушені вимагати зароблені гроші.
Нам необхідно вирішити питання збуту нашого вугілля. Ми не можемо сьогодні функціонувати, планово вести свою економіку, тому що ми не знаємо, яка буде квота відвантаження, в яких об'ємах і що ми за то отримаємо.
Купувати вугілля мали б теплові електростанції компанії «Західенерго».
Теплова генерація «Західенерго» була приватизована олігархом Ахметовим. Передбачалося, що 70%, як мінімум 70% вугілля для виробництва теплової електроенергії на Бурштині і на Добротворі має братися, власне, звідси. Але в останній момент була змінена норма. В кінцевому випадку це йде реалізація на це ж «Західенерго», але це дуже складні механізми, домовленості постійні.
Держава має визначити, скільки вугілля необхідно сьогодні державі, і тоді від того вибудовувати програму.
Саме тому об'єднання «Самопоміч» працюватиме над створенням державної програми, яка оптимізує та зробить ефективною вугільну промисловість в Україні.
Прагнете справедливості? Обурені свавіллям? Ходімо у рейд разом. Подробиці за телефоном 032 297 1000.